Ми з дві тисячі двадцять другого року готуємося до перемоги, підрощуємо ділянку, щоб коли вона нарешті настане, люди могли приїздити, відпочивати, відновлювати своє ментальне здоров'я. Ми робимо ефірну олію лаванди, гідролат робимо. Також частину лаванди ми висушуємо на саше і виробляємо різну продукцію. Це подушки, валики, іграшки дуже такі цікаві. В цьому році ну, у мене як була велика проблема з обладнанням, і завдяки грантовим коштам, грантовій програмі ми отримали новий дистилятор. За допомогою нього ми плануємо збільшити обсяг виробництва ефірної олії лаванди, і вона вже буде такої більш високої якості. Я дуже рада і дуже вдячна грантодавцям за надану допомогу, тому що ну, в нинішніх умовах це дуже суттєво і дуже важливо для підтримки і розвитку нашого бізнесу.